Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте знову до гоночок перейдемо. І давайте продовжимо із середнього рівня, потім уже до складного перейдемо. Так що поїхали. Ось так боком трохи. І тут боком. І знову навігатор мене на зустрічну смугу виведе. На цей раз я не наступлю на ті ж самі граблі. Так що досить швидко їду. Так. Прискорюємось. А, панове поліцейські мене помітили.
Copy that. Code 3 is authorized.
Бляха-муха.
Advise progress, over.
Прискорюємось. Зато я одразу від них відірвався.
All units in Code 3 pursuit. Vehicle has not been located. Return to duties until further notice.
Так що я досить швидко їду. Так, 1 кілометр залишився. Так, ми майже на місці. Так, пробуксовуємо. І це в нас звичайна гоночка. Якщо попередній раз ми пройшли, як сказати, відрив від поліції, тобто, ну, відірвалися від них, то на цей раз у нас звичайна гоночка. Так, поїхали.
І це в нас кільце. Тут всього три кола. Прискорююсь. Ох, ці трампліни. Прискорююсь. Бо цей маслкар уміє буксувати. Ой, <laughs> ледь туди не завалився. Було досить близько. Обганяють мене. Бляха-муха. Врізався. Нам ще нас доганяти і нас доганяти. Ну, давайте ось так. Протаранимо його. І ми вперед вирвемося. Трохи. Іди лісом. Ось так боком. Господи, вже і друге коло пішло. Ось так своїм маневром я на другому місці. Іди. Нічого собі. Вирвав в мене друге місце. Прискорюсь. Іди лісом. Кому говорю. Іди лісом. Прискорююсь. Прискорююсь. Ось так тобі. Так, хто там у нас в лідерах? Нічого собі, на спорткарі у нас лідер. Іди лісом. Іди лісом. Бляха-муха, останнє коло. Мені головне якось це лідерство втримати. Іди лісом. Ось так тобі. Бляха-муха. Врізався. Мене обігнали. Зараза, обігнали. Вона... Нічого собі, як мене з ладу вивели. А схитрити тут у мене вже не вийде. Так, якось буду прискорюватися. Так, в мене не вийде. Тепер лідерство повернути.
Я і так прискорююся, як можу. Та досить пізно вже. Уже фінішував перший, цей другий. А я бронзу отримав. Ну, я винен цьому, можна так сказати. Що я тачку не ту вибрав. Так що давайте ще раз перепройдемо. Може, на цей раз і вийде. Так, поїхали. Це вже друга спроба в нас. І ти йди лісом. Так, іди лісом. Ой, куди я зібрався, називається. Вниз летіти. Так що ти лети вниз, зеленчику. Так, ще б трохи я б туди звалився. Так, трохи боком можна поїхати. Прискорююсь. Прискорююсь. До побачення. Тут також прискорюсь. Іди лісом. І аварія знову ця. Мабуть, занадто рано повернув я ліворуч. Щось я застряг між тим пропелером. Іди лісом. Ой. Провалився. Провалився трохи. Прискорююсь.
А ти йди лісом. Іди лісом. Ось так боком повернемо. Добре, що пригальмував, бо я б ще туди звалився. Так, іди лісом. Перевернув я його і в лідери вирвався. Прискорюємось, прискорюємось. А тут я намагався провалитись. Чи на двох колесах проїхатися. Бляха-муха, він мене обігнав на повороті. У мене, походу, тут трекові шини просто. Мене обидва обігнали. Зараз цього виведу ось так до побачення. Прискорююсь. А ось і фінішна смуга. Я нову раму отримав. Давайте її поставимо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!